Той поверх, от, там було закрито, він закривається.
Поднялись на тут.
Ця техніка позвонила своєму бригадиру, він приніс ключі. Він приніс ключі, відкрили, і ми зайшли разом з ними туди.
І що побачив?
Що ми побачили? Там дві кімнатки, які він орендував до цього, чи орендував, чи як воно винаймав, чи як воно там називалося до цього часу. Він художник, це від нього не забрати, він художник, чим ж, ну, малює картини, там те
Ну, ми не знаємо.
Хороший художник.
все. Він орендував ці, а це йому зараз захотілося зробити якийсь там виставковий центр, ви розумієте?
Виставковий центр.
І що ми там побачили? Це ж технічний поверх. Це там труби, ну от якби ви всі пішли, подивилися, що воно там таке, там труби, це страшне, там провода, там оте все таке робиться, і ну, зараз, звичайно, що він все те порозгрібав із центра, порозгрібав отак попід оці боки, отак от.
Ну да, ветки работы, котельня.
Ну, які там люди знаходилися, то нам невідомо, ну, якісь робочі. Ми просто трошки, може, щось не доробили.
Да, они там живут.
От, але ж, стяжка вже лежить, оце от із цих мішків, що він уже два самосвали, чи чим він їх возить, він уже розгрузив і підняв наверх. Нашим одним аварійним ліфтом. Він все це робить. А ми б'ємося, ви дзвоните на 1551.
Я звоню. Нет, я звоню прямо в приемную министерства.
Я дзвоню через урядову лінію, присилають через ЖЕК. Ви кажете, ніхто не звертає уваги. Звернули.
Так.
Прислали через ЖЕК.
Так.
Прислали майстра з Отісу. Хто обслуговує наші ліфти? Отіс.
Так.
На балансі у ЖЕКу оце все, трахамудія ця знаходиться, а обслуговує Отіс.
Так, так.
Прислали з Отіса. А ви ж, якщо їздите ліфтом, ви чули, як цей ліфт скрежетав, скавчав, от гарчав.
Да, вот это последние дни, да.
Як ви вдома в себе, у вас оце робиться з дверима, що ви робите? Ви змазуєте.
Да.
Або щось перекошуєте, щось там робите, рівняєте.
Конечно. Да.
А тут що ми визиваємо з Отіса оцього майстра, він оце зробить, а він перекосить знову, і знову те саме, і знову така сама.
Ну, пока кто-то не упадет с людей.
От.
Ну там же кабина.
А кто будет отвечать?
І знову та сама історія, що це сьогодні він завіз оці
Никто не будет отвечать.
Нет, серьезно.
мішки, а нам уже ходити не можна,
Олександр.
Я видел такой
так? Значить, учора зробив припис ЖЕК, оці двоє людей
Так.
Открывать.
зробили припис до 7 березня, до 7 березня убрати оте все, отой весь мусор.
Если люди идут куда-то в квартиру, пусть не открывают.
Він же знову нам каже, у мене машина, все вивезем, все вивезем.
Вибачте, я задаю запитання, у вас машина де? Під парадним. А звідти ви чим будете спускати на низ? Оцім же аварійним ліфтом. От що робиться, ви бачите, наслідки оці. Так.
Значить, є пропозиція.
Є.
Поки ми тут будемо говорити, я прошу вызвать милицию, заактировать вот этот кирпич, это, потому що ніхто нам не повірить ніколи. От, що ми оце люди стоїмо.
Абсолютно правильно, але це може після коли виступить людина повністю.
Пока милиция приедет.
Поки приїде міліція, щоб
Так, ми не, трошки не з того почали. Я почала Розказувати ні.
Ні, ми будемо продовжувати.
Ми зібралися, основна наша зараз мета – вибрати будинковий комітет. Розумієте? Всі люди не можуть стояти, ждати міліцію.
Та ми не будемо ждати.
Не, ну чтобы приехала милиция, Видела людей столько.
Вообще правильно. Правильно, правильно.
Не один, два, или вы, или я стою. А надо, чтобы милиция увидела всех людей. Чтобы не
Так визовіть зараз самостійно, визовіть.
Це не аварія, це не аварія, ще не аварія. Ми визвали.
Це аварія. Ліфти її поламали.
Підготовка до злочину називається проти здоров'я людини.
Послухайте жінку, міліція не приїде, не викликайте. Немає підстав, немає злочину.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно.
Ви зрозумієте.
Це бувший депутат, до речі.
Вони перезвонять.
Тоді, як був Льосік при владі, то він був...
Можна продовжити?
Да, давайте, жіночка.
Це депутат бувший.
Только не растягивайте проблему. Понятно, что проблема с лифтом — это проблема. Но когда мы тянем это на 5 минут, надо по сути.
Мелочі оці всі.
Так перебивають людину.
Я по суті розказую, що ми як зайшли до нього, туди із цими представниками ЖЕКу, це інженер, ведучий там якийсь інженер і технік, він їх знає.
Звісно.
А нам він дає запитання, а хто ви такі тут, що ви сюди прийшли?
Всю эту проблему народ знает.
До мене. Оце ні, народ цього не знає.
Що це не знає?
Люди з четвертого, з п'ятого поверху навіть не знають, що він у нас був. Я з 14-го.
Я вам серьезно говорю, я на прошлом собрании, я на втором этаже живу. Я первый раз его увидела и первый раз узнала, что он там у нас снимает технический этаж. Вот я первый раз об этом узнала.
Он арендует, он не снимает,
И когда он мне еще сказал, что он там открывает вы... Ну да, он сказал, что арендует технический этаж.
На 50 лет может
Я тоді дасте мені слово, я скажу.
Я ще не закінчила. Значить, оскільки я взяла ініціативу на себе,
Ставьте вопрос о Выборе инициативной группы сначала, потом, как эта группа будет работать, домовой комитет, план действий.
Перше, вибори, друге,
Мы сейчас это
Давайте, мужчина, предлагайте вы план действий, все по очереди.
План действий, вот, выбираем инициативную группу, кто будет проводить опрос в доме.
Домовой комитет.
Не собрались все. Не собрались.
А кто
Домовой комитет не выберем сейчас.
А хто вам треба?
У нас нету людей.
А хто вам треба? Яких людей?
Саша, то де
А ми не люди? Ми вам не люди?
Поэтому инициативную группу надо сначала выбрать, чтобы провели опрос.
Женщина, берите все на себя, а мы будем помогать.
Ты что,
Мы сейчас будем
Мы будем помогать. Я не отказываюсь. Оставляю телефон. Надо в исполком, напишите. Я их поубиваю там. Я их там поубиваю.
Ні, вас же, ви ж не будете сидіти у тюрмі, вам не треба.
Ну, я так говорю, Я образно Напишите.
На старості років нам це не треба. І я не хочу сидіти. Так, девочки, ще.